Бібліотечний podcast. В аудіоподкасті «Бібліомістика» ми відкриваємо двері у ті історії, де неспокійне минуле торкається сучасності, де будинки пам'ятають більше, ніж люди, а найстрашніше – не вигадані привиди, а реальні тіні у людських душах. Цього разу ми обговорюємо роман Діани Чемберлен «Останній дім на вулиці». Тут немає полтергейстів чи примар у білих шатах. Натомість ми маємо дім, у якому оселилася правда, що десятиліттями чекала на того, хто зважиться її побачити. Це книга, яка тримає у напрузі не криками, а прихованим шепотом між рядками. І саме тому це справжня бібліомістика. У дві тисячі десятому році молода жінка і мама Кайла приїздить у невелике містечко у Північній Кароліні, аби збудувати новий дім на порослій мохом вулиці. Вона втратила чоловіка, шукає спокою, але натомість знаходить недовіру сусідів, тривожну атмосферу і незрозумілу настороженість до її присутності, особливо з боку літньої жінки у будинку навпроти. Її звати Емі, і вона – голос минулого, у якому ще не поставили крапку. Саме її історія розгортатиметься паралельно, але у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Вона – дочка впливової родини з глибоко расистськими поглядами, але сама обирає стати волонтеркою у програмі реєстрації темношкірих виборців. Її вибір не просто сміливий, він небезпечний, і наслідки не забаряться. Зрада, покарання, таємниці, які стають пастками на все життя. Обидві жінки живуть у сусідніх будинках, розділені десятиліттями, але їхній біль, страхи, боротьба і бажання правди однакові. І будинок, який мав би бути новим початком, стає порталом до страшної істини, що ховається за білими стінами старих фасадів. З першого речення цього роману читача обволікає тривожна, глибока тиша. Тиша, у якій не чутно навіть крику, хоча хтось беззаперечно кричатиме. Діана Чемберлен – майстриня соціального трилера з людським обличчям. І в «Останньому домі на вулиці» вона майстерно переплітає два часові шари, два жіночі голоси і одну спільну історію. Це роман не стільки про привидів у буквальному сенсі, скільки про привидів людського сумління, людських історій, расизму і страху. «Останній дім на вулиці» не можна назвати ані традиційним трилером, ані традиційним готичним романом, але у сюжеті Чемберлен напрочуд майстерно використовує елементи обох жанрів.
Тут ми маємо будинок, який приховує таємницю, сусідку, що з'являється у дверях занадто несподівано, неспокійне минуле, що скрадається коридорами, символічну вагу саду, рослин, коріння, за якими сховалося зло. Але головний жах тут не у скрипі підлоги чи шумі за стіною. Головний жах у людській байдужості, у злочинах, які вважали нормою, у спільнотах, де страх – єдина доступна мова. Чемберлен не дає нам зручної дистанції між нами і минулим. Вона змушує нас подивитися в обличчя тому, що здавалося забутим. Це роман про расизм, про владу, про те, як жінки змушені мовчати, і як страшно вирватися з цього пекельного кола. Авторка відкриває перед нами не лише сюжет, а історичний пласт Америки, де расова сегрегація – це не фон, а основа системи, а шовінізм та зневаження жінок намагаються підступно приховати вигаданою доброчинністю. Тут, з одного боку, ми маємо юну Емі, яка має право на голос, але не має права вибору. З іншого – Кайлу, сучасну жінку з вищою освітою, яка стикається з наслідками особистої трагедії та соціального осуду. У цьому романі жінки не жертви, а ті, хто змушені щодня змагатися за своє місце, і часто в абсолютній тиші. Чемберлен надає їм голос. І цей голос звучить нестерпно голосно. Емі у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році не революціонерка, а просто людина, яка намагається боротися за те, що вважає важливим. І ця сміливість – найбільший злочин у її світі. І її за це карають. Суспільно, морально, тілесно. А Кайла у дві тисячі десятому – жінка, яка шукає безпечного простору після особистої трагедії, але замість того змушена знову пройти шлях болю, щоб докопатися до правди. У книзі піднімаються і теми домашнього насильства, психологічного контролю, моральної співучасті. Це роман про те, як мовчання стає інструментом примусу і як важливо його уникати. Майстерність письменниці полягає у тому, як тонко і невимушено вона з'єднує ці два голоси. Часові шари перетікають один в інший так, ніби вони є різними вимірами однієї глибокої рани. Минуле тут не минає, воно просто змінює обличчя. Для бібліомістичних подкастів ми підбираємо книги, де межа між реальним і надприродним тонка або символічна. «Останній дім на вулиці» є саме такою, бо тут привиди – це непрозорі постаті з пригніченими душами. Привиди у цій книзі – це мертві імена у реєстрах, мовчазні фотографії у рамах або ж стоматологічна картка, як єдиний предмет, що вказує на чиєсь існування. Це страх, який живе в домі, бо він оселився тут дуже давно і нікуди не збирається йти. Як у справжній містиці, істину у цьому романі не можна побачити відразу. Її треба заслужити, вистраждати разом з Кайлою та Рені Емою та Вінсом. Світовий бестселер Діани Чемберлен «Останній дім на вулиці» – це більше, ніж просто емоційний роман. Це літературне нагадування про те, що правда нікуди не зникає, навіть якщо її старанно замовчують. І хоч у цьому романі і немає класичних монстрів, проте у ньому є страшніше – мовчання, яке вбиває. Це книжка про таємниці, які не хочуть бути прихованими, і про жінок, що наважуються сказати вголос те, що замовчувалося поколіннями. То що ж ще, окрім всього вище перерахованого, робить цю історію бібліомістичною? По-перше, атмосфера. У романі постійно присутнє відчуття, що хтось щось знає. Навіть будинки, стіни, у яких мешкають Емі та Кайла. У кімнатах звучать голоси минулого, але не тому, що це хорор, а тому, що історія не закінчиться, поки її не розкажуть до кінця. Коли героїні знаходять застарілі предмети, коли натрапляють на невипадкові випадковості, кожна деталь працює як елемент містичної машини часу. По-друге, символізм. Рослини, які проростають крізь бетон, фотографії, що випадково знаходять у шухлядах, голоси, які не чути, але їхню присутність відчуваєш шкірою. Авторка майстерно користується символами, щоб створити психологічну напругу. Ніч, сад, дерева, брудне озеро і незашторені вікна. Усе це має інший сенс у світлі розкритих таємниць. Стиль Діани Чемберлен – це приклад того, як можна писати просто і глибоко водночас. Розділи короткі, динамічні. Перехід між часовими шарами легкий, майже невидимий, але дуже ефективний. Психологізм не надмірний, а точковий. Авторка не смакує жорстокість, але й не відвертається від неї. Вона показує її так, як це відчувають героїні, без романтизації, але з панікою та відчаєм, тобто максимально чесно. Особливо варто відзначити, як Чемберлен працює з жіночими образами. Її героїні не героїні у класичному сенсі. Вони не всемогутні, вони ламаються, помиляються, вони бояться, але попри це не здаються. І це, мабуть, найголовніше. То для кого ж ця книга? Для тих, хто любить психологічні романи з глибоким соціальним підтекстом. Для читачів, яким подобаються історії, що пов'язують минуле і сучасність. Для тих, хто цінує атмосферу тривожної тиші, у якій ховається щось більше. Не варто чекати від цього роману хорору або детективної інтриги. Це історія, це драма, повільна, болісна, але така, що зачіпає надовго. Останній дім на вулиці залишає по собі слід, але не шрам, а нагадування. Про те, що правда не завжди живе у газетах та пам'яті очевидців, і що той, хто вміє слухати, завжди почує. Цей роман як порожній будинок, у якому ти наче сам, але не можеш позбутися відчуття, що хтось поруч. Той, хто знає, той, хто хоче, щоб ти дізнався.
Чемберлен не розважає читача, вона змушує його слухати. Тож ця книга не для вас, якщо ви шукаєте динамічний бойовик або гучний детектив. Чемберлен не кричить, вона шепоче, але її шепіт прорізає найглибші шари свідомості. «Останній дім на вулиці» – це роман, який змушує зупинитися. Не стільки для того, щоб подумати, скільки для того, щоб відчути. Це глибоко моральне, людяне чтиво. Воно вчить не боятися слухати ті історії, які багато хто волів би забути. «Останній дім на вулиці» – це свого роду роман-перехід, міст між історичним жахом і сучасною чутливістю. Він не показує вам чудовиськ чи монстрів. Він говорить, що ми самі часто ними стаємо, коли ставимо когось нижче за себе. Ця книга – це не просто роман. Це двері, які краще б таки тримати відкритими, бо те, що ховається за фасадами історії, часто страшніше за вигадану містику. У цьому домі живе біль, мовчання, зрада, вибір і сміливість. Тут правда проростає крізь ганок, а пам'ять розтріскує фарбу на стінах. Письменниця створила книгу, яка не лякає, а будить, і змушує слухати про те, про що мовчали покоління. А ми, з вашого дозволу, трошки помовчимо, бо на сьогодні це все. А ви пам'ятайте, мовчання не завжди золото. Інколи воно гірше за злочин, скоєний власними руками. З вами була Бібліомістика, Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, коментуйте, бережіть себе і до зустрічі!